Всім миру і добра. Завтра вже будемо десь в обід вирушати додому. Прошу ваших молитов. І маю деякі рефлексії на тему, як себе любити. Справа в тому, що в нас є своя аскетична традиція в православній церкві, яка вироблялася віками, і вона формувалася на основі праць, подвигів і духовних пошуків, духовної боротьби монахів, подвижників, аскетів. Тому що до духовного можна доторкнутися лише тоді, коли в тебе є аскетизм. Ну, в якій мірі присутній аскетизм, настільки і ми зможемо наближатися до духовного. І, відповідно, ці подвижники, вони брали від духовного по максимуму. І коли ми з вами почитаємо, що вони рекомендують, наприклад, книгу Іоанна Ліствичника «Ліствиця», або інші труди, наприклад, книгу Никодима Святогорця про духовну боротьбу, то ми можемо навіть впасти в певний відчай, тому що там, згідно з тих бачень і з тих висновків, ми не повинні не солити їжу, там, не приперчувати, не взагалі, і не їсти кілька разів на день, обмежуватися одним або двома максимум прийомами їжі. Про каву взагалі треба забути, там, щоб, так як ми звикли, що ще між прийомами їжі ще ми якусь каву вживаємо, ну і так далі. І тому в нас дещо інший шлях. І цей шлях аскетичний, він добрий. І він для нас є прикладом того, що ми себе трошки смиряли, і щоб ми не думали, якщо я там попостив, під час посту поїв рибку, і там горішки, і ще щось таке смачненьке, ну але воно начебто з гастрономічної точки зору є пісне, значить воно мені буде зараховано. І, дорогенькі, вони як постили, то вони там їли хліб і воду. Ну, насправді, отак от, але вони, мабуть, там мали велику підтримку благодаті Святого Духа, і вони могли довго жити. Ми так би з вами не змогли. І тому ми, коли постимось, то не маємо чим гордитися. Тому що не дуже багато ми втрачаємо за час посту кілограмів, тому що їмо вуглеводну їжу, ну, але це для нас, мирських, теж піст. І ці подвиги святих отців церкви, вони є для нас певним олімпом, певним зразком, який для нас є часто недосяжним. І ми, коли дивимося на це все, то маємо чим смирятися. Це саме найголовніше. І сьогодні я хочу поговорити про тему, як правильно розуміти слова «любити себе».
Тому що згідно з вченням отців церкви, з аскетичними практиками, взагалі ми ніде не знайдемо там такого, мабуть, вислову, що то треба себе любити. От, і в нас, згідно з поглядом на ці вчення, з'являється взагалі така думка, що ми цього не повинні промовляти ніколи до себе, що це, мабуть, прояв егоїзму. Ні. Справа в тому, що любити себе треба, але правильно любити. Ну, а тут якраз от з цього моменту в нас починаються великі проблеми. Це, знаєте, коли алкозалежному кажуть, ну, ти ж міру май. Ну, він каже, я міру маю. Там, пляшку в день – це для мене нормальна міра. І йому щось пояснити – це дуже складно. І в нас так з усім. Ми всі знаємо, які заповіді треба виконувати, але як – це в нас кожного своє є мірило щодо цих заповідей. І от я постараюся вам навести кілька прикладів. Ми інколи в храмі <clears throat> проводимо таку бесіду після служби, вже коли є основна проповідь, а тоді вже в кінці. Я кажу, давайте послухаємо лабораторну роботу. Що це таке лабораторна робота? Це коли я беру конкретні приклади із життя, де я що почув, побачив. Ми починаємо розбирати цю ситуацію по-християнському, як нам правильно зрозуміти. І ось став свідком такої ситуації. Сидимо ми тут в санаторії на процедури, чекаємо. Виходить з кабінету така старша жінка, високо підняла голову, розправила свої плечі і каже: і пішла любити себе. Всі так, солідарною посмішкою підтримали її, переглянулись, посміхнулися. От людина поважає себе. А як нам правильно навчитися поважати себе? Ось другий випадок хочу вам навести. Одна жінка розповідає, що її тато дуже любив пити йогурт і їсти білий хліб, там булочки, отаке. І він тільки таким харчувався. І вона, коли поверталася додому, то тато ж любить, вона йому купляла завжди кілька пляшок йогурту, щоб йому на день вистачило, і там білий хліб чи якісь батони. І ось, дорогенькі, оце приклад, як неправильно любити себе або свого близького. От те, що люди так поступають, собі хорошому дозволяють їсти те, що їм смачне, те, що добре, це ж ціаністий калій для людини, тільки уповільненої дії. Це свідоме вбивання людини. Це просто тут без емоцій якось важко реагувати на таку ситуацію. Це ж людина при такому харчуванні рік-два більше, мабуть, точно не потягне. Скільки там організм буде справлятися, якщо їсти тільки оцей шкідливий йогурт, який, зрозуміло, з цукром, на хімічних добавках, це ж не натуральний домашній, виведений там на бактеріях, які ми можемо купити в аптеці, там висипати в баночку кип'ячене молоко, і за ніч з'являється натуральний йогурт. Це зовсім не той йогурт. Це йогурт, який там довго зберігається і має багато цукрів. Плюс білий рафінований хліб. Все.
То це свідоме вбивання близької людини. Оце як неправильно людина може вбивати чи відноситися, верніше, до свого близького. Це неправильна любов. Здається, я тата люблю, тато любить ось таке, я йому буду дозволяти. Це, мабуть, найгірше, що можна зробити. Чомусь, знаєте, коли чують про насильство в сім'ї, то тут з'являються певні служби, ну і відповідно реагують там і проводять якісь заходи, позбавляють батьків за те, що вони там щось неправильно роблять. Ну, правильно, держава це має контролювати. А коли отак люди вбивають себе свідомо, ми ж всі так потім йдемо на похорон, плачемо, яка дорога людина була. По всьому світі гроші збирали, щоб полікувати ту людину, щоб її зарадити. А те, що ми її вбивали таким харчуванням, то це чомусь нас зовсім не застерігає від нашої неправильної поведінки. Ось це один із таких прикладів, як неправильно себе любити. От і тому я вам навів такі два приклади. От одна людина себе поважає, вона себе лікує, значить вона буде дивитися, що їй корисне, що не корисне, що їй можна, а що їй буде шкодити. А інший випадок – це коли людина любить себе хорошого і ні в чому собі не відмовляє. Все точно те саме і з гріхами. Це і є, до речі, гріхи, коли ми вбиваємо себе повільно. Так само і відносно і нашої духовності, відносно нашої молитви, ходіння до храму і так далі. Тому людина, яка себе любить і поважає, вона в першу чергу буде старатися жити для майбутньої перспективи, для Царства Божого. А потім все далі буде старатися робити, що необхідне для цього. Тому що людина живе для того, щоб здобути Царство Боже. І сім'я для того, і наші труди для того, наша праця, робота. Все для того, щоб нам осягнути Царство Боже. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми могли правильно себе любити, так, щоб наша душа спасалася і щоб ми собі не чинили зла. До всього треба мати правильний розсудок. Як ми завжди з вами кажемо, що саме найголовніше мати розсудливість. Хай Господь нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!